Привіт усім, хто відкритий до всього нового та цікавого, хто творчий або лише шукає шляхи самореалізації. Усім, кого цікавить, чим живе нині молодь нашого краю. В ефірі передача «Молодіжний вимір». Тож у найближчі півгодини ми розповімо про найактуальніші події Волині. Життя щодня дарує нам шанс на краще майбутнє. Тож варто використовувати такі подарунки долі на всі сто, як це роблять наші герої. Тож не перемикайте, буде цікаво. Сьогодні у передачі «Учитель. Професія чи поклик душі? Хто ти – майбутній олімпієць?» Під таким гаслом у Луцьку відбувається чемпіонат Волинської області з легкої атлетики серед школярів. Перший волонтерський кубок ка ве ка розіграли у Луцьку. Учитель – це людина, яка робить важкі речі легкими. Ця професія кропітка, натхненна і вимагає щоденної наполегливої праці. Ми часто не усвідомлюємо, як важливо мати гідного наставника. На жаль, закінчуючи навчальний заклад, рідко згадуємо про вчителів. Першої неділі жовтня ми відзначали День працівників освіти. Пригадаємо, як це було. Яким має бути ідеальний викладач? Кожен, хто обрав у своєму житті вчительський фах, шукає відповіді на це запитання. Це терниста дорога, на якій зустрічається багато перешкод та труднощів. Треба відчувати душею дітей, їх прагнення, аби вже будучи випускниками, вони знову і знову поверталися у рідний навчальний заклад. Така добра традиція у коледжі технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
Коли я заходжу в цей коледж, це для мене як рідний дім, другий дім. За три роки ми пережили тут стільки емоцій, дізналися стільки всього нового, пережили стільки, ну ніде я не переживав таких емоцій, як тут. І вчителі заміняли мені, можна сказати, других батьків. Навчали не просто сугубо по предметам, а давали такі життєві знання, які мені потім знадобилися. Просто підготували для тої важливої і важкої дороги, яка зараз в мене йде.
Я з великим задоволенням завжди йду у технікум, зараз коледж, тому що це мій рідний дім. Я пропрацювала тут тридцять років. І коли дівчата принесли мені запрошення, я відкрила двері, у мене було таке приємне, розумієте, відчуття радості, задоволення, що нас не забувають.
Станіслав Германович, щиро вдячні ми усі пенсіонери, що він завжди запрошує, і ці радісні дні День вчителя ми разом відзначаємо у нашому рідному технікумі.
Кожен вчитель шукає сьогодні такі стежки до душ дітей, щоб завоювати у них довіру і викликати інтерес до знань, потребу виховувати у собі найкращі риси. Студенти ж мають своє уявлення про супервикладача.
Перш за все, він має бути веселий. Тому що якщо сумний викладач, це вже поганий настрій групи, це вже погане сприйняття нового матеріалу. Ну, тому також чіткість, небайдужість до, як до, як до учнів, так і до предмету свого. Ідеальний викладач – це викладач коледжу технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
Кожен вчитель, він по-різному викладає, в нього є своя методика, і в кожного різний підхід до кожного студента. Це так само залежить від учня. Треба до кожного мати підхід, тобто бути універсальним всьому. Це досить важко.
Своя думка з цього приводу є і у корифеїв своєї справи.
Завжди, коли приймаєш рішення, приймати рішення на сьомій секунді. Коли ти дорахував до семи і не встиг приймати рішення, то його краще не приймай, краще переспати і прийняти на наступний день.
Можна довго говорити про те, яким має бути ідеальний вчитель чи викладач. Однак кожен із нас у цей день згадує того, хто допоміг стати собою, надихнув на майбутній життєвий вибір.
Я пам'ятаю свого класного керівника, він був просто найкращим. Я навчаюся в Боголюбській школі, то, ну, навчалась точніше, то це просто найкращий викладач, який може бути. Він викладав нас математику і фізику, просто саме найкращий. Він нам був як батько.
Мені чомусь найбільше запам'яталися ті, які працювали, коли я навчався в початковій школі. От. Ясно, що вже вони в інших світах, але, певно, ними була покладена е, та основа, яку в подальшому я зумів проявити собі ось ті паростки педагогічного бажання, щоб працювати на ниві освіти.
Спілкування з дітьми дає силу і радість життя. Викладач має бути для учнів зразком у всьому та постійно тримати руку на пульсі сучасності, запевняють викладачі. Ні разу у житті їм не довелося пошкодувати про свій життєвий вибір.
Все свідоме життя, яке пройшло на педагогічній ниві, пов'язане з учнями, студентами, викладачами, обіймав різні посади, пройшовши від викладача і до директора, тому всі премудрості цієї професії, ясно, що відомі.
Професія нелегка, та як і будь-яка професія, але, певно, успіх цієї, ну, будь-якої людини, яка обрала професію педагога, залежить від того, подобається їй це чи ні, її воно чи не її. Тобто, певно, треба з любов'ю до всього ставитись, і успіх буде.
Спеціальність обрала тому, що в мене був викладач фізики, який був молодий, енергійний. Не в першу чергу це була любов до першого вчителя. Студенти взагалі можна порівняти із річкою гірською, яка витікає з високих гір, яка є чистою, чистою, прекрасною. Тому саме чисте, добре і найкраще це є наші студенти, бо це наше майбутнє. І якщо вони є такими, то ми віримо в те, що наша Україна буде світлою, прекрасною і такою, як має бути європейська держава.
Коли я прийшла у технікум, я вже мала п'ять років стажу. Але працювати у середньому спеціальному навчальному закладі і порівнюючи із школи, ну, велика різниця. Тут лекційний метод навчання. І, звичайно, була тривога. Але ця тривога недовго була. Ось тому, що ну, якось із студентами, з дітьми, розумієте, а діти були такі е, гарні, приємні, які бажали здобути освіту. І я е, з задоволенням із ними працювала. Вони одержували від мене знання, а я одержала від них насолоду роботи із студентами.
Завдяки наполегливій роботі колективу коледжу кількість бажаючих стати його студентами щороку зростає. Нині навчання тут відбувається уже в дві зміни. Є активна співпраця з вищими навчальними закладами, зокрема із Східноєвропейським національним університетом імені Лесі Українки, структурним підрозділом якого і є коледж.
Ми зробили гарний набір, враховуючи сьогоднішню демографічну ситуацію, коли багато навчальних закладів не змогли подолати там цей відповідний бар'єр, навіть по держзамовленням. Ми маємо хороше сьогодні студент, студентське поповнення, і ми горді того, що в цьому році ми десь досягли того Рубікону, і, певно, і воно ще буде продовжуватись. Ми маємо майже тисячу студентів.
Викладацька праця, я думаю, що це найкраща праця, тому що у нас дуже багато спеціальностей, але всі спеціальності потрібно, щоб була одна спеціальність, спеціальність вчителя. Кожної спеціальності повинні бути свої вчителі, які можуть допомогти отримати високоякісну освіту і стати висококласним спеціалістом.
Тож, аби бути успішним у тій чи іншій справі та досягнути бажаного успіху, необхідно віддаватися їй сповна і вірити у свої сили.
Є така притча. Під час будівництва запитали одного будівничого, що ти робиш? Він відповів, будую Оце будинок і тягаю тяжке каміння. Другий сказав, заробляю гроші. А третій відповів, будую храм. Я хочу побажати моїм колегам, щоб вони будували цей храм науки, і наша праця була дійсно такою, як має бути, і щоб вона приносила нам тільки радість, і храм науки наш був самий найкращий.
Конкуренція – рушій прогресу. Усе життя ми прагнемо бути кращими від інших і тим самим стаємо досконалішими від себе вчорашніх. Нині змінюються життєві цінності. Модно займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. У цьому напрямку розвивається й молодь. Прагне демонструвати свої результати. Утвердження здорового способу життя, особливо серед дітей та молоді, нині залишається актуальним питанням для України. І головну роль тут мають відігравати фізична культура та спорт. Юнаки та дівчата часто надають перевагу активному відпочинку, відвідують спортивні секції. Аби продемонструвати здобутки, уже традиційно для нашого краю відбувається чемпіонат Волинської області серед школярів. На змагання під гаслом «Хто ти? Майбутній олімпієць» до Луцька з'їхалися учасники з різних районів краю. На головній спортивній арені Волині школярі виборювали звання найшвидшої команди.
Буду бігти сто метрів. Звичайно ж, я люблю спорт, адже це є перша запорука для здорового життя, для того, щоб довго жити. Я при-, ну, приїхала на ці змагання, тому що дуже подобається цей стадіон. Хочу перемогти, зайняти якесь місце, звичайно. Спорт дуже стимулює для хв-, здорового життя, щоб, щоб довго жити, щоб гарно виглядати, звичайно ж, потрібно займатися спортом.
В нас відбирають самих сильних, беруть завжди. Ну і можуть бути, може, ну є трошки слабші, але вони теж бігають на результат сьогодні старшими. От є, сьогодні є дві тисячі другий, і він біжить тільки дві тисячі першим, але він змагається за свій результат. Коли я змагаюся проти, проти старших, я змагаюся завжди на результат. А коли змагаюся зі своїм віком, то я вже змагаюся на, не на, на результат теж, теж можу бігти, але вже змагаюся за приз і за команду участвую.
Мені подобається біг, займатися спортом. Я сьогодні буду бігти п'ятсот метрів. Мені подобається бігти.
Патріотичне виховання підростаючого покоління, популяризація здорового способу життя, почуття гордості за свою країну, пошук талановитої сільської молоді та наближення любителів до професіоналів. Таку мету перед собою ставлять організатори чемпіонату Волинської області з легкої атлетики.
В цьому році ми змагаємося в бігових програмах, в стрибках, в метаннях. Я хотів би сказати, що вони мають давну і славну традицію, і цілий ряд відомих спортсменів у нас, які захищали, захищають і будуть захищати честь Волинського краю, честь нашої держави на змаганнях самого високого гатунку. Розпочинали шлях свій саме на змаганнях «Хто ти майбутній олімпієць».
Ті діти, які сьогодні приїдуть, вони, ну, по-перше, покращать рівень своєї спортивної майстерності, а по-друге, мабуть, залишаться задоволеними від, від таких змагань. Ну і треба чим побільше змагань, чим більше їх проводиться на тери-, на території області, тим краще, тому що деякі змагання проводять під егідою відділу з питань фізичної культури і спорту, деякі під, вже там під патронатом управління освіти, науки та молоді. Але чим, чим більше змагань, тим краще, тому що це приходять сюди тренери, приходять сюди, ну, фахівці, які розбираються в легкій атлетиці, які дивляться, які вже по підсумках таких змагань можуть відібрати талановитих дітей.
Чимало з учасників змагань уперше на такому сучасному стадіоні. Хоча в області ведеться активна робота щодо розвитку сфери фізичної культури, часто вітчизняний спорт набирає темпів завдяки ентузіазму спортсменів і тренерів. У багатьох видах українські спортсмени демонструють високі результати на змаганнях різного рівня. Про це мріє і молодь.
Якщо б була можливість в нашому селі, я б, звичайно, ходив, але у нас такої можливості немає.
В обласних змаганнях в Гараджу брали участь, бігали кілометр і п'ятсот метрів.
В військовому ліцеї були на змаганнях «Веселі старти». Відбір був, відбирали найкращих.
На Волині є можливість займатися спортом, і я дуже люблю ним займатися. Я займаюся легкою атлетикою вже, мабуть, з років чотири-п'ять. Маю результати вже дорослі і буду далі йти змагатися зі всіма.
В основному я спілкуюся з людьми, які люблять спорт, тому що спорт мене оточує повсякденно. Кожного дня я ходжу майже, майже кожного дня на тренування, спілкуюся зі своїми, е, своїми однолітками, які займаються зі мною в групі. Тому більше часу я спілкуюся зі спортсменами.
Ми проводимо дуже багато спортивно-масових заходів серед всіх верств сільського населення. Ми проводимо змагання серед викладачів та студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. От, працівники всіх галузей агропромислового комплексу змагаються в сільських спортивних іграх, найбільш доступних для селян видів спорту. Проводимо чемпіонат Кубок обласної ради сільського спортивного товариства «Колос футболу».
Спорт – це рух, а рух – це життя. Тож змалку варто привчати дітей до руху. Необхідно підтримувати та заохочувати до нових перемог. Нині в Луцьку та області відбувається чимало спортивних заходів, участь у яких беруть сотні людей від малого до великого. Є бажання розвивати дитячу легку атлетику, аби була школа на висоті, а спортсмени продовжували прославляти рідний край і надалі.
Зараз є можливість розвивати не тільки метання, а розвивати і Бігові види легкої атлетики, зокрема спринт. Тобто є тут зараз можливість і займатися тим, тим хто легкоатлетам, які виступають, тобто на сто метрів, на двісті метрів, на чотириста метрів, біг з бар'єрами. Тому ми надіємося про те, що буде рівень легкоатлетики зростати.
Ну, я вважаю, що краще не сидіти за комп'ютером, а займатися спортом, бути здоровим. І йти на успіхи свої, диви, дивитися на своє життя.
Я займаюся видом легкої атлетики, з метання списа. Ну, я хочу щось добитися в житті, ну, стати спортсменом. Є тренуватися, де і стадіон, і тренер у нас дуже хороший. Брала участь, звичайно, в чемпіонатах, ну, в, в районних змаганнях, в чемпіонатах області, в чемпіонатах України також. Е, ну, завжди на якихось обласних змаганнях також займаю якісь міста. На чемпіонаті України ще не вдалося виграти, але це нічого, це був такий стимул маленький до вищих подальших перемог. Найкращий приклад, який стимулює мене до займання, ну, для того, щоб я займалася спортом, це є моя мама. Адже вона мене, вона є в мене також тренер, вона з маленьких років віддавала мене на заняття. Спочатку я бігала, також займалася метанням, пригала в довжину, ходила на плавання також довгий час. Моя мама також тренувала мене, тому я, я вважаю, що мама – це є такий мій стимул до, до для того, щоб займатися спортом. Спорт – це запорука здорового способу життя. Якщо людина займається спортом, вона відчуває себе комфортніше, вона е, має змогу більше рухатися, більше можливостей відкривається, також можна подальше вчитися, займатися спортом, їздити на чемпіонати України, на Олімпійські ігри також можна попасти. Це є такий е, стимул життя. Я планую пов'язати життя зі спортом, е, планую бути спортивним журналістом.
Найменші учасники чемпіонату теж мають чималі спортивні плани та недитячу мету.
Хоча б майстер спорту міжнародного класу.
Що ти для цього робиш?
Тренуюся. Дуже хорошого тренера.
Яким видом ти займаєшся?
Метанням списом.
По підсумках цих змагань буде сформована команда, яка поїде на всеукраїнський етап спортивних змагань «Хто ти майбутній олімпієць?». І це також буде, мабуть, надіємося на те, що збірна команда Волинської області успішно виступить і на всеукраїнському рівні.
Спорт – це чудова форма проведення вільного часу для дітей та молоді. А через такі змагання вдасться виявити майбутніх чемпіонів України та світу. Чимало з нас у студентські та шкільні роки брали участь у самодіяльності. Особливо активні студенти змагалися у турнірах ка ве ка, де активно доводили, що аби радувати людей, треба мати неабиякий талант, відчувати дух часу та бути справжнім гумористом. Як працює гумористична кухня, дізнавалася наша знімальна група.
Підняти настрій лучанам та допомогти українському війську вирішили організатори першого волонтерського кубку ка ве ка, який розіграли у Палаці культури міста Луцька. За приз змагалися «Безумна молодіж» із Мукачева, «Ага» із Києва та лучани із замку Любарта. Заради бажаного трофею досвідчені гумористи вдавалися до неочікуваних прийомів.
Сьогодні нас прийшов підтримати лічно чемпіон України по такому прекрасному виду мистецтва, як бітбокс. Це таке ту-ту-ту-ту. Артем, ми раді, що він прийшов нас підтримати, і ми дуже хочемо забрати цей кубок, але все ж таки головне для того, головне нам те, щоб зал залишився такий усміхнений, гарний, прекрасний луцький зал.
Понеділок, дев'ята година ранку, поліклініка.
Е, у мене така делікатна проблема. У мене кашель нестандартний. Такий, не такий, як у всіх.
Та ти що?
Ну да, я.
Ого. Ти що?
Прикрийте, будь ласка, віконце, мені дуже тяжко, тяжко.
Да-да-да, вибачте. Ого, та давайте я вас послухаю, це щось вообще таке непонятно.
Ну да, да, давай, давай, давай. давай.
Давайте серце. Птички?
Ну, може бути, може, може, може.
А давайте желудок. А то ви закохані.
А,
Ясненько. І давайте легені ще щас.
а ну, ну, ну.
Знаєте, що скажу я вам, пацієнт, я не врач і навіть не доцент. Я просто вам можу дати всякі поради. Часника і лука там досить багато.
Редко поступает предложение помочь как-то э, не только бойцам АТО, но и в целом стране, помочь именно благодаря юмору КВНу. Мы согласились, практически не думая, сразу. Э, мы всегда за, мы за то, чтобы, наоборот, это все поддерживать, тем более э, в нашей стране, к сожалению, с этим не особо хорошая помощь со стороны правительства. Пусть лучше КВНщики, юмористы это поддержат. Но когда появляется фестиваль благотворительный, мы всегда в нем участвуем, всегда помогаем. Если не в плане выступления, то мы можем то провести его, то там, то быть ведущими, то быть организаторами, то помощниками организаторов. То есть, ну, какая-то поддержка всегда с нашей стороны есть.
Давним-давно щось в Луцьку в плані гумору не вигравали лучани. Ми надіємося, що сьогодні зможемо змінити той такий негарний, несправедливий долею вчинок.
Друзі, думаю, в дитинстві кожен з нас любив міряти глибину калюж. Отож, пацани, осінь калюжі.
Мужики, ви що робите? Ху, Мішка, ти тут!
Готуючись до такого турніру, організатори опрацювали тридцять дві команди ка ве ка з усієї України. Однак ентузіастів виявилося небагато.
На фоні подій, які відбуваються в Україні, вирішили зробити перший волонтерський кубок по ка ве ену. У нас зголосилося три команди, які приїхали сюди абсолютно на вільних громадських засадах, щоб виступити, посмішити луцьку публіку. І кошти з цієї гри ми хочемо спрямувати на допомогу бійцям чотирнадцятої бригади. В журі сьогодні будуть тільки волонтери, волинські волонтери, які під... організували цей волонтерський рух. Я думаю, вони заслужено тому знаходяться в журі сьогодні. Так.
Юмор у нас в Украине достаточно хорош, появляются телевизионные проекты типа «Лиги смеха» крутые, где мы это все можем проявить. И надеемся, что команд будет все больше и больше, фестивалей все больше и больше, и э, залы будут все больше и больше забиты людьми. КВН — это в первую очередь дружба команд. Все команды практически, которые играли хотя бы один раз, уже знакомы. На фестивалях они встречаются, дружат. Это фестиваль — это не только выступление, это еще и огромная семья, такая, которая люди пересекаются, встречаются, не виделись год. А, турниров много классных. Я люблю все лиги смеха, которые появились. Я люблю различные КВНы. Я люблю КВН в Сумах, потому что я оттуда родом. Я люблю КВН у нас в университете в НАУ, потому что я там работаю, деньги зарабатываю. Я люблю, э, мне нравится очень сильно Волынская лига, потому что очень много толковых команд отсюда вышло, и они потом появились в других совсем проектах интересных. Ну, в принципе, Луцк это... Я, наверное, сравню Луцк, Тернополь и Черновцы. Это три города, где я был, где еще теплее ни разу не встречали. Я всю жизнь ездил и думал, что я говорю на русском, меня могут не понять, меня всегда принимают хорошо, всегда успокаивают, говорят, все нормально, говори на русском, не надо выпендриваться на украинском, с этим все хорошо. Поэтому это три города, которые самые теплые, они всегда накормят, что немаловажно, приютят, всегда приголубят, проведут, встретят, все что угодно. Наверное, Западная Украина в этом плане самая сильная в плане дружбы и приветствия.
Почуття гумору – це вміння виявляти суперечності в навколишньому світі, бачити смішне в розповіді, людях, ситуаціях. Ще здатність викликати радість серед тих, хто поряд. Часто жарти народжуються у дуже неочікуваних ситуаціях.
У нас будуть і колоритні наші закарпатські такі зарисовочки, у нас будуть і українські зарисовочки, у нас будуть пісні обов'язково, адже ми така пісенна команда. У нас абсолютно є костяк, який вже не міняється років п'ять. Завжди жарти приходять случайно, так от ми щось, можливо, сідаємо, пишемо, прийде.
Що зараз давайте всі разом перенесемося кудись на Кавказ, ранок, сім'я.
Артур, швиденько вставай в школу, сьома година ранку, тобі пора в школу йти.
Давай, піднімай його. Давай я його підкину, хай стає, ну що ж.
Ти знаєш, що він цілу ніч грав в комп'ютер.
Я заберу цей комп'ютер.
Наказаний буде. Артур, швидко вставай, я сказала.
Арпі!
Слухай, може, давай традиційно розбудемо?
Давай. О.
Я поднимаю тут бокал, наполненный вином. За вас, Луцк, за вас.
Який Луцьку школу?
Иду, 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 иду.
Вопрос нашей команды в том, что мы в кайф выступаем. Это прям вот прямая речь. В кайф выступаем, потому что мы делаем то, что нам нравится, мы от этого кайфуем, кайфуем от себя, друг от друга, от зрителя, который нам аплодирует, смеется, от жюри, от ведущего, от декораций, от кулис, от города, в который мы приезжаем. В общем, мы пытаемся по максимуму получить кайф. И вот эту кайфуху мы пытаемся еще передать людям и показать, что КВН может быть не только настоящим, отрепетированным, готовым, а еще и смешным, кайфовым, веселым. Мы вообще настолько разнообразно шутим, но пытаемся шутить о том, что знакомо, или какие-то фантазии на знакомые темы людям всем, которые близки всем. Иногда шутим на политику, но это достаточно редко, мы не очень это любим. Мы именно собрали друзей, мы все друзья, у нас команда из одних друзей, мы все дружим, мы всегда проводим время вместе. Ну, грубо говоря, почти живем вместе. В какое-то время, давным-давно, мы жили в общежитии вместе, вместе развивались, в одном университете учились, то есть у нас все это такая дружественная компания. И пока мы никого не берем, ни с кем не прощаемся.
Добрим, тонким і скрометним гумором тішили КВНщики глядачів у п'яти конкурсах: візитка, розминка, біатлон, капітанський стендап та музичне домашнє завдання. Нині уже збирають повні зали, а у студентські роки, коли тільки вирішили бути смішними, самі вчилися гумористичному ремеслу.
Мені імпонують команди, це перше, які смішні, а по-друге, це, звісно, ті, які співають, адже ми самі співаками. Колись були прекрасні такі команди, вони співали Руден, Нарти з Абхазії. Оце команди, які спів-, співали. Але також я любив і Піраміду, любив і станцію спортивну, які не співали, а просто давили юмором.
Сложнее удачно пошутить так, чтобы никого не задеть. Например, особенно когда ты шутишь о политике или шутишь в каком-то городе на какую-то их тему, никого не задеть, не обидеть. А в основном всегда, когда мы вместе, у нас почему-то оно в беседе, мы общаемся о чем-то своем, вспоминаем прошлое, настоящее, будущее, думаем о будущем, и рождаются шутки, которые мы в конечном итоге и показываем.
Найсмішнішими цього разу виявилися кияни з команди «Ага». Але тут головне не перемога, а участь, незабутні емоції та хороший настрій. Час нашої передачі добігає кінця. Наша знімальна група вирушає на пошук нових героїв, вражень та емоцій, аби уже за тиждень поділитися ними з вами. З вами був «Молодіжний вимір» і я, його ведуча Наталія Ткачук. На все добре.